Пожежа сталася внаслідок військової агресії через падіння уламків ворожих дронів. Загорання було виявлено одночасно в більше п'яти місцях. Від потужного падіння уламків сила вогню була досить потужна. В зв'язку з цим загоралися крони молодих насаджень.
Обгорілі стовбури дерев та шар попелу замість землі. Такий вигляд має ліс в Олександрійському районі нині. На цих фото та відео ви бачите, як гасили пожежу у Крилівському лісництві. Вона почалась 31 серпня. Ліс горів 4 доби. Після пожежі досі продовжують поливати місцевість водою, каже майстер лісу Дмитро Павлов.
Після локалізації все одно тліють рештки. Тобто пні тліють старі, гнилі, сучки, дерева. Щоб повністю їх загасити, їх треба контролювати і постійно охолоджувати. За свою практику 15-річну такого масштабу пожежі вперше. Коли піднімався вітер, температура була досить високою, що підійти до вогню було нереально.
Площа пожежі у лісі 110,5 гектарів, розповідає головний лісничий Олег Яценко.
До військової агресії протягом 10 років не фіксувалися такі великі пожежі. 50% кількості випадків, які були зафіксовані в цьому році, це внаслідок військової агресії. За цей рік по філії Чорноліське лісове господарство було 17 пожеж на площі 186 гектар.
Ну ось дивіться, ось обгорівша сосна однорічного віку. Лісова пожежа не щадить нічого, ні малі, ні великі насадження.
Каже, воду на пожежу постачали вчасно.
Нам з водою дуже допомогли фермери, а також управління каналів річки Інгулець. Вони відносно знаходяться недалеко, оперативно і тракторами підвозили фермери, пожежні автомобілі заправляли воду на водоканалі. Щомісяця десь підновлюється приблизно від 30 до 50 кілометрів мінералізованих смуг. Цього місяця підновили понад 60 кілометрів.
Травмованих внаслідок пожежі працівників лісової охорони немає. Загиблих тварин не знаходили, розповідає Олег Яценко.
Ліс також є домівкою для багатьох диких тварин. Рятувалися козулі, як великі, так і маленькі. Всі бігли вглиб лісового масиву. 25,9 гектари – це верхова пожежа. Було горіння крон молодих дерев. Вогонь зупинили на відстані близько 1 кілометра до населеного пункту.
Показує, гасили пожежу за допомогою таких машин з цистернами на 800 літрів води.
Уже було передано на Чорноліську філію два таких пожежні модулі, а ще було передано три пожежні модулі на базі причепів.
Відновлення лісу триватиме від 2 до 5 років, каже кандидат сільськогосподарських наук Центральноукраїнського техуніверситету Микола Ковальов.
Знову ж таки, які температури впливали. Тобто в середньому, коли ліс горить, температура Складає приблизно 1000 градусів, іноді буває більше там 1200 градусів. Тобто при таких температурах, щоб ви розуміли, це приблизно температура кремації. 5-10 сантиметрів ґрунту прожарюється досить в значній мірі. Продукти горіння – це парникові гази. СО2, СО, НО, НО2, метан, формальдегід. Тобто це в першу чергу впливає на людський фактор, тобто на ближні поселення.
За словами головного лісничого, суму збитків від пожежі обраховуватиме спеціальна комісія при обладміністрації. Ірина Полулях, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.